Такий вигляд має кімната квартири на другому поверсі першого під'їзду. Поряд кімната квартири з другого під'їзду, де був вибух. Це уламки бетонної стіни, яка розділяла квартири. Пошкодження оглядали вчора представники будівельної комісії, розповідає мешканець будинку Олександр Латарцев.
Вони на мене накричали: не йдіть сюди, бо тут воно висить над головою, може вас прибити. Вони мені кажуть, не ходіть сюди, тут будуть робити ремонт, батареї вам це все поміняють, не розмерзнете, ми тут будемо підставляти столби, будемо підпирати. Що підпирати? Що підпирати, ви мені не скажете. Я 50 років проробив на стройки, вони мені лапшу на вуха вішають. Воно ж нарушило все, аж до верху ж нарушилось. Оце пліти. Це єдиний варіант. Я не знаю, як вони собі мечтають. Оце перший, второй під'їзд, він підлежить сносу. Тут люди не можуть жити. І оце всіх тут накриє.
Це стіна іншої кімнати цієї квартири.
Ця стіна, ця вся і ванна, туалет, і ще інша спальня, це все межує з цією квартирою. У нас оце все йде одне.
Олександр Рекечинський показує світлини, які зробив на другому поверсі під'їзду, де стався вибух.
Стіни зложені гармошкою. Несущі стіни зложені гармошкою. Тріщини йдуть між другим, третім поверхом.
Вхід до цього під'їзду охороняє поліція. Пускають по одному мешканців до квартир взяти речі і працівників комунальних підприємств.
Є підрядні організації, які вже готові міряти вікна, стеклопакети вставляти людям допомогу. Слюсаря, сантехніки займаються вже заміною ливневки, яка була розірвана між другим та першим поверхом. Всі, які працівники надані в допомогу, зараз займаються остікленням вікон, які в під'їздах. Демінканали перевіряють в третьому, в четвертому під'їзді. Для подальшого вони дадуть нам потім акт і будуть працювати працівники Кіровоградгаза. Вода, тепло є в усьому будинку, крім двох квартир по стояку 40 і 41. Там багато вікон вибито і щоб не замерзла водичка, ми перекрили. Освітлення з вчорашнього вечора є в третьому, в четвертому, першому під'їзді. Є, а єдине, немає газу.
Працівники підприємства «Кіровоградгаз», які тут працюють, від коментарів відмовились.
Ми нічого поки не будемо коментувати вас.
Вчера вечером они ходили по квартирам, проверяли газ перекрытый, прежде чем давать электроэнергию. И они зашли мне в квартиру, спрашивают: у вас газ закрытый? Говорю, вроде-то закрывал. Говорю, зайдите, проверьте. Мы вам доверяем. Развернулся и ушел. Все. Говорю, надо. Облгаз. Говорю, нормально, 2 дня назад взрыв был, они мне доверяют. Мы ничего не знаем, что будет, как будет, восстанавливаться это будет, или это невозможно его восстановить. Мы не знаем ничего.
Офіційний висновок експертизи готують, каже начальник управління капітального будівництва міськради Сергій Білокінь.
Що стосується по часу.
Вчора, в принципі, ми завершили проведення обстеження будівельних конструкцій, їхнього стану. Значить, сьогодні готуються висновки. І, в принципі, я думаю, що до вечора, максимум завтра на ранок, будуть вже готові офіційні висновки про стан будівельних конструкцій, стан будинку в цілому.
Каже, під'їзд, де стався вибух, аварійний.
Там взагалі не бажане не проведення ніяких робіт, не розміщення. Тому третій, четвертий під'їзд у нас через деформаційний шов, вони незалежні. Значить, вони можуть самостійно працювати і там повністю конструкції всі в нормальному експлуатаційному стані. Перший під'їзд у нас все, що стосується правого крила, також під знаком питання. Стабілізація там, в принципі, на сьогоднішній день конструкції є, але також права сторона, переміщення будь-якого роду там не бажані.
Розповідає, безпечно лише у третьому і четвертому під'їздах.
Ми визначили перелік домоволодінь, скажімо так, червона межа, це там, де можна, зараз проговорили, бо люди ще говорять, що не всі забрали там речі якісь особисті, ну, скажімо так, невеликогабаритні. Це квартири 8, 4, 12 першого під'їзду і квартири 37, 44 і 40 квартири. І ті, що з ними суміжні, це 38, 41 і 45 квартира. Це, скажімо так, червона межа. Другий під'їзд у нас, скажімо так, жовта межа, тобто туди можна зайти в якийсь короткочасовий в супроводі МНСника, теж забрати речі, якщо треба, ну перебувати там поки що взагалі не бажано. Так само і по першому під'їзду, починаючи там з четвертого поверху, і двохкімнатні квартири. Така сама історія, скажімо, там жовта зона.
Розповідає, з чого почнуть ремонт у будинку.
Ми підсилуємо конструкції з підвалу. Тоді тільки ми можемо ставити якісь конструкції, витягуючи допоміжні, підстраховуючи конструкції на перекриття першого поверху і працювати вище для того, щоб працювати вже з конструкціями між першим і другим поверхом, де у нас провали і на перший поверх є по дві плити перекриття. Підвал другого під'їзду і підвал першого під'їзду саме під цими аварійними ділянками.
Каже, скільки часу і грошей треба на відновлення, рахують. Поки мешканці можуть безкоштовно жити у готелі «Турист». Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.